Вживання алкоголю на природі – це той формат поведінки, який прошивається в нас батьками, середовищем і таке інше. Це дуже, дуже часто, насправді, от вступає в конфлікт, коли навіть я знаю, що там деякі учасники з самого початку сприймають табори як місце, де ми всі соберемося і да, і буде все класно.
Потусим!
Це не характеризує цих людей якихось неправильних чи поганих людей. Да? Тобто це характеризує цих людей як людей, які сформувалися в певному середовищі. Да? Мені батьки, як казав, що я не вживаю алкоголь, мені батьки казали: Женя, ти от не вживаєш алкоголь, але все в цьому світі робиться через алкоголь, в тому плані, що якщо ти не будеш пити, у тебе не буде соціалізації, комунікації, і нічого не буде відбуватися, ну, типу, ти не зможеш там чогось добитися в житті.
Це неправда. Це неправда.
Да, в цьому є сенс там, якби, в попередньому світі, да, тому що зараз там в моєму оточенні, в вашому оточенні купа молодих людей відмовляються свідомо від там вживання алкоголю. Хочете бухати – бухайте, да? Але ФРІ – це один з небагатьох форматів, який дозволяє показати молоді, що в принципі без алкоголю взагалі реально відпочивати, і причому робити це досить прикольно. Тобто подумайте, в яких ситуаціях люди п'ють, і що ви як організатор, або навіть не як організатор, а як звичайний учасник табору, бо ви так само учасник табору. Тобто і, до речі, це теж дуже важливий момент, бо коли ви отак от сегрегуєтесь, ви не маєте впливу на ну, ви втрачаєте вплив на учасників. Бо коли ви можете піти до учасників і там з ними, не знаю, потусіть ввечері, пообніматися, та? Перше, поясніть людям, що ви можете робити все, що завгодно в звичайному житті, але тут у вас є унікальна взагалі нагода. Унікальна нагода. Спробувати порозважатися, отримати задоволення від життя без алкоголю. Тобто зробіть з цього не проблему, о Боже, ми будемо 3 дні на природі без бухла, <laughs> та що ми куди, що ви таке робите? А зробіть з цього якусь унікальну фішку, унікальну якусь круту. Ти більше ніде не зможеш провести 3 дні на природі без бухла. <laughs> Перший момент. Другий момент, програма і задіяність учасників має бути настільки активна, щоб у них просто не було часу для цих думок. Це складно, але це можна робити. Тобто, якщо вони будуть впродовж дня дуже активно там в чомусь працювати, а вдень зазвичай ніхто не п'є, та? То ввечері вони просто будуть розкладатися по наметах, тому що у них просто вже не буде сил, вони вже не будуть хотіти там нічого такого незаконного робити, так? І третє, да, от, ну я так скажу грубо, створіть свою агентурну мережу. Я не знаю, як зараз, але раніше про це було в документах написано про фрішних, в тому плані, що на фрішному таборі має бути, там, здається, що не менше там, чи 20, чи 30% фрішників. Для чого?
Є таке.
Для того, щоб фрішники задавали планку поведінки. На жаль, зараз я знаю, що навіть фрішники там іноді грішать гріхами.
Буває.
Але, друзі, тоді це, ну, типу, до вас питання. Організація табору – це виховання людей.
Дуже інтенсивне виховання. За ці 3 дні, ну, тобто я пам'ятаю свій перший табір, він мене повністю поміняв просто як людину. І ви маєте розуміти цю свою, ну, величезну відповідальність. І пояснити це тим людям, які здатні це сприйняти. Да? Тобто, на мою думку, це всі фрішники, та, які вже є членами організації. Щоб вони розуміли, що якщо вони поводяться неналежним чином, то, ну, тоді це все не має сенсу.